В рамках робочої поїздки на Ічнянщину французька делегація відвідала найбільші бюджетоутворюючі підприємства харчової та аграрної галузі. Серед їх числа і підприємство, де виготовляють поліпропіленові мішки.
Підприємство працює з 2013 року. Починали з 60 чоловік. На сьогоднішній день у нас працює порядка 250 чоловік. Поставляємо на ринки України, Чехословакії, Румунії, Італії, Латвії, Естонії. Ну, а також співпрацюємо з ООН по гуманітарному направленню для країн Африки.
За день на підприємстві в середньому виготовляють біля 100 тисяч поліпропіленових мішків.
Стандартного розміру, в залежності від замовлення, якщо європейські, то це 60 на 100, якщо наші, то це 55 на 105 сантиметрів. От, використовуються вони сахарний, мучний, комбікормовий.
Щоб виготовити мішок, ми робимо на екструдері нитку. Екструзія, засипаються гранули і робиться нитка. Нитка проходить термообробку і нитка йде на в'язальні машини. В'язальні машини в'яжуть чулок, рукав. З нього ставимо нарізки, цей рукав, ось ви бачите цей рукав, і він ріже по розміру заданому, який заказчик задає розмір. І це ріжеться мішок. Розміри різні, різні. І вузенькі – це 30-й рукав, від 30-го рукава метр, метр 50, немає значення, який заказчик заказує. І колір також. І ми на мішок наносимо логотип. Треба під цукор, під борошно, під крупу.
До повномасштабного вторгнення на теренах України працювало біля 13 аналогічних заводів. На сьогодні ж їх лишилося 6. Війна внесла свої негативні корективи і в роботу ічнянського підприємства.
Були перерви в роботі, ми запустилися, після того, як почалась війна, ми зупинилися і запустилися десь приблизно 6-7 квітня. Основний капітал – це люди, і багато людей поїхало. І у нас так же само, як і у всій країні, хлопців призивають до війська. Та є такі професії, направлення, де важко замінити людей з точки зору спеціалістів.
Поліпропіленові мішки тут виготовляють на новітньому обладнанні, що дає можливість створювати якісний продукт.
Працюємо на високих скоростях і, ну, якщо чесно, випускаємо самий тонкий мішок в світі, якщо це те саме. Ми колись привозили до німців, вони дуже дивувалися, тому що нам потрібні були скоросні різки під це діло.
І вони не вірили, що ми їм таке зробимо. Ну, ми їм зробили.
Французька делегація у складі мера міста Авранш та очільника міста Пломер високо оцінила роботу підприємства.
Je suis impressionné par les outils industriels.
Після відвідин мене вразили машини, всі, які присутні, які виробляють продукцію, і процеси, як це відбувається.
Je trouve qu'il y a vraiment un volume de production, mais aussi de l'ingénierie, de la technicité. Peu de différence sur les productions.
І я побачив досить європейські стандарти.
C'est vrai que dans le Ploemeur, mais aussi à Avranches, on est des secteurs aussi où il y a de l'agriculture, du lait.
Завод органічного пластику – це дуже хороша така перспектива, оскільки у Франції у нас іде напрям на заборону повну пластика, і ми теж зараз розвиваємо цю сферу органічного пластику, пошуку інших ресурсів органічних, які швидко будуть розкладатись, щоб менше забруднювання було.
Enfin, l'ouest de la France, c'est aussi de la production de lait. Et sur la production de sacs, on voit que, parce qu'en France, on est en train de réduire et voire interdire le plastique pour l'environnement. Et donc, on est en train de plus en plus d'aller sur des choses réutilisables ou à base organique bio.
На сьогодні підприємство є одним з бюджетоутворюючих на теренах Ічнянщини.